І я не випадково взяв у лапки слово «пам'ятник» на обкладинці мого відео. Адже перш ніж говорити про те, що не так із вшануванням пам'яті Героя України Олександра Мацієвського, треба з'ясувати, а чим власне є предмет, який урочисто відкрили на території Національного історико-архітектурного музею «Київська фортеця», де розташований також головний військовий клінічний госпіталь. Ця церемонія відбулася шостого грудня у Києві і, на думку її організаторів, увічнила пам'ять Героя України Олександра Мацієвського. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст і ви на моєму каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про найголовніше. А сьогодні спробуємо розібратись, що не так із предметом, який урочисто відкрили у Києві. Якщо вам цікаво, обов'язково підпишіться на канал та прокоментуйте це відео. Ваша активність дуже важлива для його просування. Отже, нагадаю, Олександр Мацієвський – український солдат, який був розстріляний московитами тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року поблизу Соледару. Він потрапив у російський полон і під наведеним на нього дулом автомату вигукнув «Слава Україні!», після чого був розстріляний окупантами. Кадри потрапили на відео і образ Олександра Мацієвського, який курить останню в житті цигарку, уже увійшов в українську культуру. Посмертно він отримав звання Героя України. На честь Олександра перейменували вулицю у Ніжині, де він жив до війни, а також встановили бронзовий пам'ятник. Однак сьогодні не про нього. Також його пам'ять вшановано у інших містах України, а також за кордоном. Мацієвський, що палить цигарку – популярний сюжет е, численних муралів у е, багатьох містах. Автором ідеї цього предмету, який нещодавно відкрили у Києві, є Валентин Вінцелевич, який розробив спеціальний сайт «Вічність» для вшанування загиблих українських військових. Однак докладнішої інформації про цього чоловіка знайти не вдалося. На самому сайті є лише сам пам'ятник Мацієвському, тож фактично ми маємо справу із таким собі стартапом у сфері меморіалізації. Суть суто приватна ініціатива. І, як кажуть організатори, цитата, матері Мацієвського скульптура сподобалась і це основне. Кінець цитати.
І все було б добре, якби ця інформація не потрапила на очі відомому журналісту-історику Вахтангу Кіпіані, який зараз перебуває в лавах Збройних сил України. Власне, його пост у Фейсбуці викликав справжню бурю обговорення навіть більшу, ніж всі інші попередні пости Кіпіані. Пост доволі короткий, тож процитую його повністю. Добу ходив з думкою, що от такий спосіб меморіалізації подвигу солдата Олександра Мацієвського не ок. Це кіч. І сама реалістична фігура, наче з воску, і оця халабуда навколо. Як до такого взагалі можна було додуматися? Кінець цитати. Отож, поясню для тих, хто, можливо, не бачив це максимально реаліс... цю максимально реалістичну скульптуру з майже точним копіюванням рис обличчя і вдягнута у оригінальний одяг військового та вміщена у скляний ковпак, що захищає його від негативних впливів атмосфери. Однак питання у тому, чи можна назвати предмет, встановлений у Києві пам'ятником, і чи взагалі згоди родичів достатньо для того, щоб встановити його у публічному місці. Принаймні, один з архітекторів, з яким я консультувався перед тим, щоб зробити це відео, зазначив, що, звичайно, схвалення родичів є важливим чинником, однак у такому разі родичі можуть поставити цей пам'ятник у себе на подвір'ї або пам'ятний знак. А тепер, а тепер спробуємо розібратись з визначеннями пам'ятник, пам'ятний знак, скульптура. Найперше, пам'ятники та пам'ятні знаки встановлюються у громадських місцях і порядок їх встановлення суворо регламентований. Найперше є наказ Державного комітету України з будівництва та архітектури Міністерства культури і мистецтв від тридцятого листопада дві тисячі четвертого року про затвердження порядку спорудження створення пам'ятників і монументів. І він доволі детально регламентує порядок спорудження пам'ятників від висунення та обґрунтування ідеї, чому саме цій людині чи події потрібно встановити цей пам'ятник, чому він повинен бути саме у цьому місці, як вибрати конкретний пам'ятник і так далі. Все розписано по кроку. При цьому однією з головних ознак пам'ятника є його довговічність. Тобто бронза, мармур, можливо, метал чи інші довговічні матеріали, але аж ніяк не використання одягу.
Але, можливо, це пам'ятний знак. Але їх встановлення так само регламентовано, хоча й на рівні місцевого самоврядування. Наприклад, відповідне визначення та порядок їх встановлення на своїй території дала Хмельницька міська рада. От цитата. Пам'ятний знак, архітектурно-скульптурний твір малої форми у вигляді стели, обеліску, колони пам'ятного каменю, монументально-декоративної або паркової скульптури, що встановлюється на території міста з метою вшанування визначних подій в історії міста та пам'яті діячів місцевого, всеукраїнського та світового значення. Кінець цитати. Так, і тут е- єдине, чому відповідає цей предмет, це мала, а, мала, мала архітектурна форма. Все. І далі нижче вони дають дуже важливе визначення. Цитата. Пам'ятні знаки, меморіальні та інформаційні дошки виготовляються з довговічних матеріалів, природного каменю, мармуру, граніту тощо, чи металевого сплаву, бронзу, бронзи, чавуну, алюмінію, за погодженим художньо-архітектурним проєктом, визначеним цим порядком. Кінець цитати. Тобто ні пам'ятник, ні на пам'ятник, ні на пам'ятний знак предмет, встановлений на території шпиталю, не тягне. Так само, як і не є скульптурою. Скульптура виконується з твердих чи пластичних е- матеріалів, а одяг не є ані твердим, ані пластичним. Щодо матеріалу, на якому розміщено цей одяг, а організатори про це чомусь мовчать. Може, це пластилін, а, а може це віск, або ще щось інше. Ну і ще одне, у всіх трьох випадках це має бути твір мистецтва. А щодо цього є великі сумніви. Зауважте, я майже нічого не говорив ні про його мистецьку вартість, ні про те, чи доцільно, чи ні робити такі гіперреалістичні скульптури, ні про те, чому його встановили саме там, а не, приміром, на якійсь іншій площі. Як на мене, від зміни розташування нічого по суті не міняється, а даруйте, проглядається певний інтерес. Ми робимо тестово один гучний проект, і якщо він проходить, тоді починаємо штампувати інші, з дозволу сказати, пам'ятники. Даруйте, в такому разі, дайте краще кошти на зе ес у та чимось допоможіть родичам загиблих військових, замість того, щоб плодити незрозумілі та кічові проекти. Буде більше користі. А вам дякую за перегляд. Якщо, якщо ви вважаєте цю тему важливою, обов'язково поширте його. Підпишіться на мій канал, прокоментуйте це відео. Дякую.